Всім привіт, наші любі підписники! З вами сьогодні Тадейк Nike Pro, Льоля Nike Pro, я Nike Pro і Дінка Nike Pro. Тут Льоля. Їй вже завтра буде рочок. Вона підросла. Колись ми знімали відео в березні десь. Ну, я не знаю де. Коли. В серпні знімали, Тадей каже. І тут така собака виросла. Колись вона була дуже маленька, а зараз вона дуже велика. Їла просто багато. Сьогодні ми їй купляли віскаси. Їла Віскас.
Сьогодні вона їла віскаси.
Вона така сочна Льоля. Сочна Льоля бараболя.
Бляха, вона вже весь той кіндер згризла.
Та. І така Льоля. Ну, всім па-па, наші любі підписники. Па-па.